Слава Ісусу Христу! Якщо ви дивитесь це відео, то, очевидно, ви відноситесь до однієї з двох категорій студентів Українського католицького університету. Ви або меломан чи меломанка і не уявляєте собі життя без класичної академічної музики, або ж ви повний неофіт у цій сфері. І в одному, і в другому випадку курс «Інфраструктура музичного життя» буде для вас корисним і, сподіваюсь, цікавим. Ми розглянемо п'ять тем. Спочатку подивимось на всю історію новоєвропейської музики з висоти пташиного польоту і зрозуміємо, що там відбулося на зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть таке, що визначає розвиток академічної музики аж до сьогоднішнього дня. Далі ми познайомимося з тим, що таке є оперний театр і як він пов'язаний, наприклад, з інженерами Венеційського арсеналу. Далі поговоримо про особливості філармонічного залу. І дві теми ще – це буде видавництво, нотні видавництва. Там ми поговоримо трошки про авторські права і дізнаємось, як митрополит Андрей врятував архіви Миколи Віталійовича Лисенка, основоположника української класичної музики. А з другого боку, ще одна остання тема – це буде звукозапис в інфраструктурі музичного життя. Звукозапис, який, з'явившись в двадцятому столітті, повністю змінив його конфігурацію. Приходьте, записуйтесь, чекатиму на вас. Сподіваюсь, буде цікаво.